Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. Сьогодні трошки не по машинах, але по железяках. Значить, е- спрезентували мені ну, вже може місяць-два такого диска е- з дискової борони. Ну і вирішив я сковородочку таку зробити, щоб щось піджарити, м'яско, картошечка, отаке во. От. Видраїв його. Е, зараз покажу ближче. От. Тут посередині були отвори підкріплення. Е, позаварював, позашліфовував. Отакий, ну тут аж він тільки м, такий ребристий. Ну, ті ребра е, на відео може здається, що вони великі, але насправді вони не є глибокі. От. Ну, але, як кажуть, дарованому коньові в зуби не заглядують. Е, зробив я його е, ножки і ручки, щоб відкручувалися. Чого? Щоб легко було транспортувати. В разі чого, в- якщо кинути в автомобіль, е, без питань ручки, ножки все повідкручував, всередину кинув і машину кинув і повіз. Е, можна відкручувати ножки, використовувати ручки от на мангал ставити. Тоже зручно, п'ятдесят п'ять сантиметрів в діаметрі має. Зараз от покажу. От, все на різьбі. От, то займає небагато часу. Ну, там варяні, тут гайки варяні, там знизу також варяні гайки. О, пруток я використав десять міліметрів. Ну, що було на господарці, те й використав. От, перекидаємо його. І так само от ножки на різьбі. Гайки я варив, але гайки варяні довші. Ну, не такі е, стандартні, а ці довші. Гайки були такі в мене. На прутках понарізав різьбу. От, плашечкою. І от воно все відкручується. Так відкручується далі. Беремо тако клац його. От, і всередину. О, все закинули, кинули в машину і поїхали на природу. От. Ну, ще треба його буде пропалити, прожарити. О, і можна буде використовувати, як то кажуть, по назначенню. От. По часові зайняло, ну, пару годин зайняло побавитися, бо е, придумував, як там правильніше зробити. От. Ручки зробив отакі, теж з прутка, тут вони отак, трошки підігнуті, от, щоб під руку от було зручно взяти.
Отаке. Отакий вийшов на природу мангальчик. От. Сковорідка, мангальчик. Отаке. Так що будемо. Скоро весна, потепліє. Можна вже вибратись десь буде на природу. Все, всім дякую за увагу, всім пока.